Битва при Гастінгсі 1066 року – одна з найвідоміших і найважливіших битв в європейській історії, так само як і битва при Едінгтоні в англосаксонські часи. Ця битва назавжди змінила хід англійської історії, ознаменувавши кінець англосаксонської епохи і початок нормандського правління. Передісторія. Боротьба за англійський трон. Після смерті короля Едуарда Сповідника у січні 1066 року з'явилося багато претендентів на англійський трон. Головними претендентами були Гарольд Годвінсон, який став королем Гарольдом II, та Вільгельм, герцог Нормандії. Вільгельм вважав, що Едуард пообіцяв йому трон, і звинувачував Гарольда в порушенні присяги на вірність йому. Напруга зростала, і Вільгельм розпочав вторгнення, що призвело до знаменитої битви під Гастінгсом. 14 жовтня 1066 року армії Гарольда II та Вільгельма зустрілися біля невеликого містечка Гастінгс. Війська Гарольда були виснажені після нещодавньої перемоги у битві при Стемфорд-Бридж, тоді як війська Вільгельма щойно прибули з-за Ла-Маншу. Гарольд розташував свої війська на пагорбі, утворивши оборонну лінію воїнів зі щитами, відому як Щитова стіна. Війська Вільгельма намагалися прорвати оборону Гарольда. Переломний момент настав, коли частина воїнів Гарольда розірвала стрій, щоб переслідувати відступаючих норманів, залишивши проломи в щитовому мурі. Вільгельм скористався цим і провів успішну контратаку. Згідно з легендою, Гарольд був убитий стрілою в око, хоча це питання залишається дискусійним. Перемога Вільгельма при Гастінгсі розчистила шлях до його коронації як короля Англії. Його правління принесло великі політичні та культурні зміни. Англосаксонську аристократію значною мірою замінили нормандські лорди, а англійська мова зазнала значного впливу завдяки запровадженню нормандської французької мови. Це ознаменувало початок нормандської ери в Англії. Битва була увічнена у Байєському гобелені, детальному вишитому описі подій, який залишається однією з найважливіших візуальних пам'яток того часу. Битва при Гастінгсі стала поворотним моментом, який змінив політичний ландшафт Англії та тісніше інтегрував її в континентальну Європу. Вплив нормандського панування на мову, право і суспільство Англії відчутний і сьогодні, що робить Гастінгс однією з найбільш значущих битв у світовій історії.